Каже чоловік до мене: я хотів би зустріти з тобою старість. Кажу, старість не обіцяю, але посивієш ти дуже скоро.
Що можна сказати про таку от представницю прекрасної статі? От, і такі от, як вона, в принципі, от, чоловікам особо спокою не дадуть. Тобто оцей от характер, постійний винос мозку, постійний оці от качелі, знаєте, як буває, то все добре, то все погано, то все добре, то все погано. Отакі от бувають емоційні качелі. Вони їх люблять дуже робити. Ну, щоб хлопець собі місця не знаходив. А це постійний стрес. Це постійний стрес на роботі, постійний стрес вдома і так далі. І хлопець не відпочиває ні фізично, ні морально. І, і це все на, в ньому накопичується, накопичується. Ну, от, і просто він не витримує. Ну, десь втікає. Ну, взагалі там, чи з хлопцями на рибалку, чи в гараж, чи неважливо куди. Тому що це, ну, просто це не можна витримати. Коли ти приходиш з роботи, е, там замучений, хочеш відпочити, а тобі що вдома е, там дівчина чи жінка пиляє мозги. Ну, це взагалі повний капець. Тим більше, і от такі от, коли в чоловіка отакий постійний стрес, от е, якщо подивитися статистику, скільки років живуть чоловіки, а чоловіки живуть приблизно в Україні шістдесят п'ять років. Вдумайтесь, шістдесят п'ять і все. Так жінки живуть майже на десять років більше. Ну, в серед... по статистиці. От так от. Тому, кажу, чоловіки, беріть, бережіть себе, бережіть свою нервову систему, відпочивайте. Ну, робіть так, щоб менше стресу отримувати в цьому житті. Тому що зараз багато дуже негативу, і серед отаких якраз його і дуже-дуже багато. Живіть для себе, радуйтесь життю, і все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і ми побачимося.